Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Vectra C дві тисячі шостого року. Пригнала з проблемою. Світиться знак подушок безпеки. Намагалися робити діагностику, видаляти помилки. Помилки по передній подушці. Давайте спробуємо розібратися, чому так. Погнали. Давайте почнемо з діагностики. Замовник сказав, що у нього є інший сім-модуль, в якому колись міняли, з нього брали датчик положення керма. Діагностику будемо робити не комп'ютерну, а просто відключимо шлейф. Не шлейф, а фішку знімемо з рідного сім-модуля. Тут якраз сім-модуль іде он з нарізкою, з ключем. Тобто нам достатньо включити запалювання і підключити подушку і перевірити, чи буде подушка працювати, чи зникне піктограма. Зняв подушку, зняв кришку, звідси відключив шлейф, роз'єм точніше. Підключив подушку до нового сім-модуля, підключив роз'єм. Давайте перевіряти. Включаємо запалювання і дивимося. Ну, зрозуміло, що іммобілайзер мигає, А Б С мигає, світиться, бо Е С П, бо невідкалібрований датчик. Але сам значок подушки, він потух. Це означає, що ми можемо використовувати цей сім-модуль у якості донора і переставляти з нього шлейф. Зняв кермо, трошки підрозібрав. І що ми бачимо? Ми бачимо, що ця кришка, напевно, ставилася з донорського сім-модуля. Враховуючи, що тут кріплення одламання тут ще є, це, мабуть, донорський. Давайте розберемо сім-модуль і перевіримо, що саме тут зі шлейфом. Вже розібрав повністю сім-модуль. Значить, давайте спершу порахуємо, е, наскільки обертів у нас закручено колесо. Зараз воно в положенні в нульовому. І тепер закручуємо його по колу. Стопор заставляємо. Так, раз, два, Три. Три з половиною, напевно, є. Да, три з половиною є. А має бути два з половиною. І, скоріше за все, тут десь переломано всередині. Ну і ось наш залом. Ось він. Із-за цього подушка і не працює. І світиться. Так що міняємо шлейф. Ну і ось другий шлейф розібрав, щоб впевнитися, що з ним все добре перед тим, як збирати. Бачите, ніяких заломів немає, все рівненьке. Показую ще раз лайфхак, як збирати сім-модуль, щоб не погнути ось ці піни подушки. Надіваєте фішку на плату сім-модуля і тільки після цього надіваєте верхню частину. І ці піни, вони тоді заставляються нормально в роз'єм. Не попадають під пелюстки. Так, тепер нам треба виставити нульову точку. Як вона виставляється, так само, як ми перевіряли. Значить, затискаємо, звертаємо, згортаємо повністю до упора коліщатку. Оце у нас упор по факту. І далі розгортаємо його до, зараз покажу, до того, як дві стрілки зійдуться. І з цього моменту ще два оберти робимо. Перед тим, як все збирати назад, давайте впевнимося, що у нас нормально сіло коліщатку, бо тут шестеренка на цьому диску має зачепитися за шестеренку датчика положення керма, кута положення керма. Значить, для цього заходимо в всі модулі блоки вимірювань, в даталіст. Бачимо, що воно зараз показує шістсот двадцять дев'ять градусів. І починаємо трошки крутити. Бачимо, що у нас кут змінюється. Можемо навіть більше трошки покрутити, щоб впевнитися. Я зараз стопор тут натисну. Міняється. Тобто бачите, що помінялося. Тому далі все можна збирати. Потім треба нам буде відкалібрувати руль і видалити помилки. Для калібровки керма, датчика положення керма, потрібен карпас. У власника він є. Кермо повністю зібране.
Помилки немає. Давайте калібрувати. В SIM модуль зайшли, ввели VIN-код, security код. Зайшли в SIM модуль, ввели security код. Натискаємо, впевнилися, що кермо стоїть рівно. Якщо треба, то можна вирівняти ще. От зараз плюс-мінус рівно стоїть. От, і після цього натискаємо Steering Angle Sensor Calibration. Калібровка успішна. Перевіряємо. У нас, до речі, помилка з'явилася, тому що ми калібрували. Перевіряємо. Заводимо машину. Включаємо лівий поворотник. Він виключається. Правий поворотник теж виключається. Тобто калібровка коректна у нас. Ну і далі, як я вже казав, видаляємо всі помилки по машині. Спочатку прочитав все. Давайте глянемо, що у нас було. Все неактивне. Видаляємо. Помилки видалив, повторно прочитав, як бачите, все по нулям, нова машина. А, до речі, машина дійсно майже нова, сто десять тисяч пробіг. Мабуть, радує власника. Як для дві тисячі шостого року це дуже малий пробіг. До речі, кому цікаво, власник наче хотів продавати цю машину. Ця машинка у мене була раніше. Машинка реально в гарному стані. Як ви бачите, пробіг дитячий. Так що я у власника запитаю, якщо вам буде цікаво комусь, пишіть мені, контакти є під відео. Пишіть мені, я уточню, чи власник продасть цю машину чи ні. Друзі, якщо відео сподобалося, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, і очікуйте нові відео. А я пішов ремонтувати наступну машину. Всім гарного дня!